Це було, напевно, найбільш гаряче класичне за останніх кілька років. Шахтар у драматичному поєдинку перемагає «Динамо» і, здається, бере реванш за Кубок України. Але питання у киян після свистка точно будуть. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми з вами будемо говорити про чемпіонат України і, звичайно, про родзинку усього одинадцятого туру – це протистояння «Динамо» та Шахтаря. Ми просто зараз розпочинаємо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на цей канал та поставте вподобайку для того, аби розігнати відео. Поїхали! Ну і перед тим, як ми перейдемо, так би мовити, до основної страви, давайте пройдемося і по іншим матчам цього туру. Ще у суботу вдруге поспіль залишився без перемоги Кривбас. Після поразки від «Динамо» вони мали, так би мовити, нагоду програти ще й Полтаві, адже перший тайм завершився саме на користь містян, та в другій половині пенальті у виконанні Твердохліба зафіксував рахунок на позначці два два і, власне, з цим результатом команди завершили. Якщо Кривбас не перемагає у двох матчах, то Колос вже у шести. Востаннє команда Костишина перемагала ще всередині вересня і з того моменту тричі програла і тричі зіграла в нічию, зокрема і в поєдинку з Олександрією. На тридцять першій хвилині рахунок відкрив Теді Цара, і на останній хвилині основного часу Климчук дозволив команді Костишина врятуватися. У суботу закривали програму ігрового дня в Тернополі. Епіцентр там приймав Верес. Після голів Шарая та Айдіна здавалось, що команда Шандрука веде матч до перемоги, але протягом восьми хвилин у ворота рівнян призначили два пенальті за ось такий і ось такий фол. Але після того, як Сіфуентес зрівняв на вісімдесят першій, пройшла хвилина до того, як Бойко знову вивів рівненський клуб вперед і, як виявилося, приніс перемогу. Ну і один матч в неділю Зоря приймала Рух і все вирішив єдиний гол, який на свій рахунок записав Попара. Стався він на двадцять сьомій хвилині. Після цього обидві команди могли забивати ще, але гол Кушніренка не зарахували через офсайд, а Притула не реалізував пенальті. У понеділок зіграють ще два матчі. Ел ен зе зустрічається із Карпатами, а Полісся буде приймати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі, звичайно, переносимося до головної події одинадцятого туру. Знову, вдруге, за чотири дні між собою грали Шахтар та Динамо, цього разу не у Києві, а у Львові. І матч, загальна його картина була, в принципі, схожою на те, що ми бачили декілька днів тому, але результат був вже кардинально різним. У процесі підготовки цього відео натрапив на думку Михайла Співаковського, який припустив, що Арда Туран, можливо, не прямо він, а хтось із Керівництва Шахтаря провів, власне, з футболістами розмову, і у цьому матчі дали зіграти тим, хто от справді розуміє, що таке ось це дербі, Динамо, Шахтар, що таке українське класичне. Тому що ось цих юних, всіх карнавальних вісімнадцятирічних новачків у стартовому складі не було. Давайте, власне, зі стартових складів і розпочнемо. Олександр Шовковський зробив дві зміни. Замість Михайленка вийшов Бражко, а замість Михавка Тіаре. Туран склад теж дещо скоригував. Зокрема, на вістрі вийшов грати Егіналду, а Марлон Сантос замінив Бондаря. На цей поєдинок Шахтар вийшов точно неймовірно вмотивованим і з великою долею ймовірності. Каталізатором цього став коментар Дениса Попова, адже проти нього донецькі бразильці грали особливо, так би мовити, ретельно. Лише у першому таймі, до прикладу, проти нього зіграли і ось так, і ось так, і ось так, і навіть так. І варто зазначити, що санкцію отримав лише Марлон Гомес, жовту картку йому все ж таки показали. Ну а поєдинок розпочав Шахтар неймовірно ефективно, адже вже перший момент конвертував у гол. Подача з кутового, і що іронічно, саме Попов програв боротьбу Егіналду, той знову забив головою, і це один нуль вже на третій хвилині. Надалі ми побачили картину дуже схожу на те, що було в середу у Кубку. Шахтар постійно тиснув на суперника і раз по раз створював небезпечні моменти, але чогось, направду, стовідсоткового підопічні Турана все ж таки не зробили. Підходи були постійні і постійно доволі гострі, але все ж не доводиться говорити про те, що Нещерет десь прямо врятував Динамо. Перевага Шахтаря по ходу тайму була постійною, і за ударами, до прикладу, це було дев'ять один, багато було й кутових, там шість один, але в площину пробили лише двічі, тож конвертувати свою перевагу у ще один м'яч не змогли. Неймовірно розпочався і другий тайм, Динамо одразу спробувало чинити тиск на суперника. Дуже круто після помилки Коноплі пробивав Буяльський, але не менш ефектно Різник цей м'яч витягнув, буквально кінчиками пальців. А ще за хвилину Динамо забило, втім цей гол одразу скасували через офсайд. І фактично в наступній атаці Шахтар забив. Після подачі з флангу Педро Енріке зачепився за м'яч, віддав на Невертона, і той завдав просто фантастичного удару у дальній кут воріт. Але пройшло всього дві хвилини, і Динамо відповіло. Стрімка атака правим флангом завершилася прострілом Кабаєва на капітана, і той в дотик пробив під ногою Дмитра Різника. А після цього запалили і на трибунах уболівальники, і на полі емоції. Як ми вже згадували, дрібні фоли і удари по ногам одне одного були постійними. Романов дозволяв грати у дуже контактний футбол, і, можливо, саме це зіграло із киянами злий жарт, коли у штрафному гірників зійшлися Шола і Конопля. Кияни, звісно, хотіли пенальті, але рефері був непохитним.
Одночасно з цим трапився у штрафному і ще один момент, який залишився поза увагою як головного, так і арбітра ВАР. Матвієнко відверто штовхав Ярмоленка в спину в епізоді, де м'яча не було навіть і близько поруч. У підсумку пенальті не поставили ані за той, ані за цей епізод, натомість черговий вибух емоцій. Конопля підійшов і щось активно розповідав півзахиснику «Динамо», через що Огундана, звісно, захотів його відштовхнути. Оборонець гірників спробував відіграти неймовірну біль, але Віталій Романов нікому не повірив. Загалом, як ми вже говорили на початку, цей матч був неймовірно контактним, неймовірно багато стиків, ударів по ногам одне одного. Але при цьому всьому Романов показав лише три жовті картки, при тому, що одну Невертон отримав за те, що зняв футболку після забитого голу. Червона картка, яку, я думаю, багато хто чекав, все ж таки кишеню рефері не покинула. І головний висновок, який, напевно, можна і потрібно зробити по цьому матчу, це те, що, ну, власне, який висновок Арда Туран зробив, команда «Шахтар» не сіла в оборону і не сіла тримати рахунок два нуль. Вони були і далі агресивними, і далі пресингували, і далі намагалися йти вперед і забивати. І це, напевно, те, чим «Динамо» зуміло скористатися в середу і вибити «Шахтар» з кубка. Але вже сьогодні, або коли ви дивитеся у неділю, зробити цього «Динамо» не змогло. Але «Динамо» все ж таки намагалося зрівняти після того, як забив Віталій Буяльський, працювали доволі стабільно закидання на Тіаре, який зі своїм зростом під два метри стабільно підключався до атак, але серйозно Дмитра Різника не турбували. Черговий спалах емоцій стався у нас на вісімдесят сьомій хвилині, коли Бондар вибив м'яч з-під ніг Ярмоленка, і Андрія це чомусь дуже сильно розізлило, адже він буквально вхопив за горло гравця Шахтаря. Момент, який точно викликає дуже багато запитань, але прекрасно демонструє те, що у загальному відбувалося в цьому матчі. Цікаво, що і тут рефері до епізоду не повертався. Ну і в компенсований час, коли «Динамо» спробувало кинути всі сили на те, аби зрівняти рахунок, пропустило. Здавалося, просте вибивання від Педро Енріке виявилося точною передачею. Бражко, схоже, загубив м'яч, його підібрав Ізаке, поліз на двох, і в епізоді Кабаєв, який намагався вибити м'яч, відправив його чітко під поперечну воріт Нещерета, чим приніс гірникам перемогу із рахунком три один. Тож своїм фінальним свистком рефері офіційно завершив історичну ходу «Динамо» у чемпіонаті України. До цього вони не програвали у сорока двох матчах поспіль. Ну а в турнірній таблиці «Шахтар» відривається вже на чотири бали. Завтра водночас із другої позиції киян можуть потіснити Полісся або ел ен зе.
Ну і згадували ми сьогодні тему пенальті, який не призначили у ворота донецького «Шахтаря». Олександр Шовковський після гри був категоричним. На його думку, це стовідсотковий пенальті. Я хочу сказати, що класичне вдалося. Емоції були, інколи навіть за межами, але в принципі гравці себе контролювали. Безумовно, є моменти, якими я не задоволений як у діях своєї команди, так і в суддівстві. Це вже другий момент, коли у ворота наших суперників не призначають пенальті. Так було у матчі із Зорею, так було у грі з Шахтарем. Це стовідсотковий пенальті, вважає наставник «Динамо». А як думаєте ви, чи тягне ось цей епізод із Шолою та Коноплею на призначення одинадцятиметрового удару? Ну що ж, друзі, ось таким було класичне класичне, яке справді нагадало нам, що таке ось цей дух протистояння між «Динамо» та «Шахтарем». Сьогоднішнє класичне, погодьтесь, було набагато яскравішим, ніж те, що ми бачили у середу. Які ваші емоції від цього поєдинку, які ваші емоції від арбітражу у цьому поєдинку, все залишайте у коментарях, там пишіть свої думки, будемо читати, дискутувати. А ви ж не забувайте підписатися на канал і натиснути на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.